Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Знайомтесь, це Катруся. У неї нещодавно було день народження. Їй мама і тато подарували велику нову шафу. Найбільше їх бажання було, щоб донечка росла акуратною, знала місце всім речам і мала куди їх складати. У новій шафі були полички і для книжок, і для іграшок, і для одягу. Але нещодавно у Катрусі сталася біда. Приходили друзі, і вони так бешкетували, що зламали шафу. Ви тільки но подивіться, що з нею трапилося. І дівчинка засумувала. Дітки, а давайте, щоб Катруся не сумувала, ми для неї побудуємо нову шафу з поличками. Діти, ви готові працювати? Тоді приготуємо наші ручки до роботи.
Це татусь, а це матуся. Це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я. Ось така моя сім'я. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Це татусь, а це матуся. Це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я. Ось така моя сім'я.
Беремо і кладемо одну цеглинку. На цеглинку ставимо два кубики. Кладемо цеглинку на кубики. І знову ставимо два кубики. І накриваємо кубики останньою цеглинкою. Ось таку шафу з поличками я побудувала. Катрусі дуже подобається вона. Дітки, а я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!